На що треба обов'язково звернути увагу, це на хвороби. Ви бачите, яка зараз погода, сто відсотків, якщо у вас в садку є зимуючий запас е, парші, а він завжди є, а тим більше, якщо ви не обробили з осені по, ще по кроні п'ятивідсотковим розчином е, карбаміда, для того, щоб пригнітити цю зимуючу фазу, обов'язково у вас буде небезпечний період зараження.
Завжди є. Ну і така зима тепла плюс.
Да. Так, на початку бутонізації вже починає активне зараження, тим більше воно триває під час цвітіння. І нам потрібно в цей період обов'язково вже скористатися препаратами системної дії у суміші з контактниками для запобігання резистентності обов'язково. А зараз на сьогодні вже більшість садоводів Вінниччини і Чернівеччини вже двічі встигли обробити мідними препаратами свої сади. Це перші обробки фунгіцидні. Вже обробили олійними продуктами проти зимуючих фаз шкідників, тобто ця фаза вже завершена в більшості. І ось е, наступне це будуть системні продукти. Ну, з нашого асортименту це може бути скала. Це коли йде початок розпукування бруньок. Вона дуже добре працює в холодну погоду, має дуже високу системність.
Ну, це холодно від п'яти,
Холодна погода. А семи плюс.
від семи плюс.
Від семи плюс, так. Далі можна скористатися продуктом Flint Star. І безпосередньо, коли вже ми бачимо наявний бутон, ось-ось він розкриється, ми працюємо таким продуктом, як Luna Sensation.